Український боксер Олександр Усик продовжує вражати творчими здібностями. На відкритому тренуванні перед боєм з росіянином Андрієм Князєвим наш інтерконтинентальний чемпіон W B O не лише витанцьовував перед журналістами, а ще й співав. Оцінку пластиці та вокалу Олександра дав і наш кореспондент Вадим Хащук.
Тренування Олександра Усика починається традиційно. Чемпіон не виходить у ринг, поки його команда не підбере правильну музику. Мистецька прискіпливість Усика зрозуміла. Для журналістів боксер підготував нові і, як завжди, ефектні танцювальні па.
Ты назови его как меня и так люби, как меня любила. И подари все, что есть у тебя.
За новими правилами відбулося й відкрите тренування. На радість публіки Усик разом зі своїм спаринг-партнером не обмежився лише боксом. Тут і боротьба, і навіть гра у квача. Серйознішим Олександр став після появи у ринзі тренера Алі Башира. Ще пак, американець покинув табір Володимира Кличка задля підготовки інтерконтинентального чемпіона до бою з росіянином Князевим. Слабкі і сильні сторони майбутнього опонента Башир і Усик уже вивчили.
Слабкі сторони Князева ви побачите у ринзі, а ось сильні я б виділив міцне підборіддя росіянина, цілеспрямованість і прагнення до перемоги.
His, his weak sides, I won't even say. You'll find out in the fight about his weak sides. His strong side is that he has heart. He has a good.
Політичний підтекст, який вбачають у майбутньому поєдинку журналісти, не на жарт злить нашого боксера. Усик навіть збирався піти по-англійськи після такого запитання, проте все ж повернувся із відповіддю.
Он просто не знал. До свидания. Путь спортсмена. Пресс-конференцию, если кто-то не смотрел, это тренироваться, ездить на соревнования, по максимуму выкладываться в зале, любить своих братьев, любить свою семью, любить свою страну и привозить с соревнований медали, когда играет твой гимн, когда поднимается над головой флаг и когда люди радуются. Тот, кто вот, вот вы лезете вот, ну, вот в самый местяк, вот знаешь, пошел ты, оп, вот туда лезут. Зачем политика? Вы пришли спрашивать меня о боксе или о политике? Я вообще нафиг нифига не понимаю о политике.
Дев'ять днів залишилося Усику до його сьомого поєдинку на профіринзі. Боксер не має сумнівів у своїй перемозі, проте впевнений, що сутичка із Князевим відрізнятиметься від усіх попередніх.
Просто он не сможет боксировать э, так же, как боксировал, ну, со своими противниками предыдущими, да. И я также не смогу боксировать, как я боксировал там со всеми своими. То есть это, это будет новый бой и, ну, новая стратегия абсолютно. То есть не может быть повтора абсолютно, потому что другой парень.